Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Дізнаємося сьогодні, чого людина навчилася від природи. Працюємо за підручником сторінка п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять та друкованим зошитом сторінка двадцять вісім. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Синоптик». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Пригадайте, діти, що таке винахід? Навіщо люди створюють винаходи? Який винахід людства тебе вразив найбільше? Винахід, діти, це те, що винайшли, чого раніше не існувало. Навіщо ж людині вивчати природу? Поміркуйте. Запам'ятайте, людина вивчає природу для того, щоб вміти використовувати її багатства. Приглядаючись до польоту птахів, наприклад, людина придумала літак. А за зразком природи людина побудувала підводні човни. Землерийні машини також побудувала за допомогою тварин. Приглядаючись до бабки, людина придумала вертоліт. Метелики спонукали людину придумати вітрильник. Поміркуйте, а які ж властивості повітря використала людина у своїх винаходах? Трошки відпочинемо.
Торбинка цікавинок. Бачити, як кішка. Бачити в темряві людина вчилася у кішок і сов. Принципи їх зору були використані при розробці приладів нічного бачення. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача. Його придумав англієць Персі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар своєї машини в очах кішки. Винахід «Котяче око» було запатентоване в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і незабаром з'явилося на дорогах Великобританії, збільшивши їх безпеку. Приклеюватися як молюски. Риба прилипало, молюски, морські черв'яки і багато інших живих організмів на планеті володіють здібностями виробляти надлипку речовину. Саме вони наштовхнули людей на винахід клею. Останнім часом вчені займаються удосконаленням клеєвої речовини. Остання розробка з Гарвардського університету – суперклей на основі слизу молюсків для латання стінок серця і судин. Ноу-хау від американських учених – це штучний клей для операцій на внутрішньоутробному плоді, який відтворює властивості слизу морських черв'яків. Приставати як реп'ях. Реп'ях з його маленькими гачками-зачіпками став прототипом текстильної застібки-липучки. Її придумав швейцарський натураліст і інженер Жорж де Містраль, коли чистив від будяків свою собаку після прогулянки в горах в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І задумався, чому так важко відліплювати ці плоди рослини від шерсті. Плести сітки, як павук. Павукова нитка відрізняється незвичайною міцністю. Вона в п'ять разів перевищує міцність сталі. Згідно з розрахунками вчених, вона змогла б зупинити навіть авіалайнер, якби мала товщину олівця. Не дивно, що люди здавна намагалися відтворити павукову нитку.
Виконаємо вправу «Встанови відповідність». Ваше завдання – встановити відповідність між винаходами та живими організмами, поведінка яких могла б спровокувати цей винахід. Отже, роздивимось перші малюнки. Кріт спровокував створити машину. Орел спровокував створити літак, правильно. І ось ці кульбабки спровокували створити парашут. Правильно, ми їх ще називаємо парашутики. Молодці, наступні малюнки роздивимось. Так, вертоліт або гвинтокрил створили за допомогою бабки, вірно. А ось шприц створили за допомогою комара, вірно. І ліпучку створили за допомогою реп'яха. Як кожний із зазначених винаходів полегшив життя людини? Дайте відповідь. Природа – це невичерпне джерело не лише матеріальних благ, природних матеріалів і дарів, а й джерела знань, які людина може використовувати в своїй діяльності для благоустрою свого побуту, в створенні нових приладів, машин, тканин, ліків і безлічі виробів, що роблять життя людини багатішим, цікавішим і зручнішим. Попрацюйте в друкованому зошиті. Виконайте завдання на сторінці двадцять вісім. Наостанок виконайте інтерактивне завдання. Вам потрібно об'єднати у пари винаходи та живий організм, поведінка якого могла б спровокувати цей винахід. Отже, у нас тут є малюнки тварин, є винаходи, і треба це все буде поз'єднувати. Коли з'єднаєте, натиснете галочку і дізнаєтеся свій результат. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До нових зустрічей!